Відео лоту дорослої зональної термобілизни 100% комплекти. В лот входить 21 комплект, 18 жіночих, 3 чоловічих. Показую докладно. Елька. Спочатку йдуть жіночі, М-ка. Тут все 100%, все гарно. Все по розмірах, по кольорах, по моделях. М-ка, XL, М-ка, М-ка, S-ка, L-ка, L-ка, XL, XL. Тут у нас L, червоні штани, чорна кофта. Тут у нас XL з чорними штанами. Далі XL, S, М. Це жіночі. І зараз показую чоловічі. У нас три комплекти. Це у нас буде М. Ну, тут видно, що це є L. Ось такими штанами. І також М. Чорна кофта, чорні штани.